Сонячного дня та чудового настрою! Бажаю море добра, океану удачі та цілу гору щастя. Нехай гроші ніколи не закінчуються, здоров'я не зменшується, а настрій завжди буде святковим. Нехай доля вас щиро любить, а все гарне в вашому житті росте днем за днем. Вітаю, дорогі глядачі, ви на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем віряни вшановують Феодота Анкірійського, преподобного Лазаря і мелітинських мучеників. У відео ви дізнаєтесь, що в цей день робити категорично не можна, а що робити можна за народними повір'ями, які існують заборони і традиції. Сьогоднішній день прозвали Феодотовим або Федот Льодостав. Федот опікувався рукоділлям, тому сьомого листопада дівчата традиційно займалися ткацтвом та прядінням. А ось в'язати сьогодні за прикметами було заборонено. Перед тим, як приступати до роботи, молилися перед іконою Божої Матері, щоб вона допомогла у справі. Вважалося, що якщо сьогодні попрацюють успішно, то рукоділля взимку буде вдалим. В окремих селищах майстриням на Федота робили замовлення на великі гроші – зіткати льон або ж пошити одяг. Майстрині намагалися не вдарити бруд обличчя, і сьомого листопада в старі часи починався льодостав, якого всі чекали з великим нетерпінням. Насамперед це означало початок плідної риболовлі. По-друге, можливість переміщатися по замерзлих водоймах. Існувала навіть приказка «Федот лід на лід веде». Хоча, з іншого боку, з цього дня починалася й ожеледиця, і тому потрібно було ходити з обережністю. Дітям сьомого листопада суворо заборонялось ходити на річку. Батьки хвилювалися, щоб лід, який ще не зміцнів, не накоїв лиха, оскільки був великий ризик потрапити під воду. На Федота суворо стежили за поведінкою вагітних. Сьогодні вони обов'язково мали багато молитися, бути доброзичливими. За прикметами вважали, що тільки за цих умов дитинка народиться здоровою і міцною. Заборонялось також вживати їжу на ходу, щоб крихітка не народилась невгамовна. Також у народі побутувала прикмета, що ледарем виростить дитина у тієї матері, яка сьомого листопада буде багато спати. Вважалося, що Федотів день ідеально підходить для обрядів та читання змов на вагітність жінкам, у яких давно не виходить завести малюка. сьомого листопада замовляється молебень.
Виграванню немовля. Це молебень перед іконою, яка підноситься з проханням про здоров'я, благополуччя та вдалі пологи для жінок, які чекають на немовля. Обряди в Федотів день. Буває таке, що в роду людини і до п'ятдесяти років не доживають. Критичним віком стає тридцятиріччя. Перейшовши цей рубіж, людина починає притягувати проблеми і незабаром помирає. Знаючі бабусі відразу визначають, що на таку сім'ю наведений укорот, псування або прокляття. Найстрашніше, що укорот роблять не на одну конкретну людину, а на весь рід. Виходить, що немовля, яке тільки з'явилось на світ з самого народження, має таке прокляття. Ознаками наведеної аури укороту є підвищена конфліктність. Людина постійно з кимось конфліктує, з рідними, сусідами, колегами по роботі, друзями. Постійне почуття провини, в чому саме винна людина не розуміє, але їй просто долає цей тягар. Інтимні проблеми, негативні думки, вона постійно крутяться, людина ніяк не може позбутись від них, в голову лізе погане. На Федота проводять обряд зняття такої аури, зробленої на укорот роду. Виконувати його повинен наймолодший член сім'ї. Йому треба взяти воскову свічку і спуститись з нею в льох. Йти слід задом наперед, тобто спиною до льоху. Опинившись в підвалі, треба намотати на свічку якомога більше павутини, бажано зібрати всю. Після цього також задом наперед, тобто тепер спиною до дверей, вийти з льоху, поставити свічку і запалити. Поки вона буде горіти, читати змовні слова. Як цей день з великомучеників святі голови були зняті, так нехай буде знятий будь-який укорот з мого роду. Сили всіх святих і з їх благословенням знімають цю недуги на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Свічка повинна догоріти до кінця. А найсильніший обряд по зняття аури на укорот роду проводиться з водою, в якій стояли гілочки верби, освячені і принесені з храму на вербну неділю. У цей день, прийшовши з церковної служби додому, налийте святу воду в скляну банку і поставте гілочки. Коли вони пустять корінці, гілки висадіть в землю. А на воду, що залишилась в банці, прочитайте слова змови. Водиця матінка, як ти гілочкам нові корінці подарувала, так дай роду моєму довгі-довгі роки. Кожному члену сім'ї дайте випити по ковточку цієї води і помийте обличчя. Такий обряд слід проводити три роки поспіль. Що не можна робити? сьомого листопада, в день Федота Льодостава, щоб не притягнути в своє життя біди та неприємності і прикрості, не можна виявляти невпевненість і нерішучість, які заважають реалізації задуманого.
Треба зібратися з думками, позбувшись усіх сумнівів, та почати діяти, оскільки пасивність може тільки нашкодити. сьомого листопада – ідеальний час для тих, хто через свої фобії відкладав все важливе на потім. Зараз все вийде, головне почати. Прикмети забороняють у день Федота рибалкам сьогоднішній улов продавати з риби, треба приготувати різні страви та пригостити ними гостей, яких прийнято запрошувати на вечерю. Після того, як все буде з'їдено, кісточки необхідно зібрати всі разом і кинути в сніг. Якщо у цей день його немає, треба дочекатись найближчого снігопаду. Вважається, що такий ритуал наступного разу рибалці допоможе зловити ще більше риби. Не варто жінкам сьомого листопада забувати про рукоділля, та як все, що було зроблено сьогодні, буде міцним, красивим і захистить від бід і негараздів тих, хто стане ці речі носити. Так, вагітні рукодільниці пошитий одяг можуть подарувати жінці, яка ніяк не може завагітніти, щоб вона скоріше стала матір'ю. Вагітним в день Феодота Ледостава не можна думати про погане, інакше весь негатив перейде на дитину. Пологи пройдуть важко. сьомого листопада діють деякі народні прикмети, які розповідають про колір одягу, який впливає на самопочуття, настрій і навіть на успіх. Для сьомого листопада сприятливі кольори – зелений, фісташковий та білий. Вдале число сорок вісім, шістдесят дев'ять, дев'яносто один, двадцять дев'ять. День Янгола відзначають чоловіки з іменами Веніамін, Олександр, Георгій, Валерій, Богдан, Єгор, Кирило, Олексій, Костянтин, Ян та Сергій. Жіночих імен на цю дату всього два – Каріна та Єлизавета. А на цьому у мене сьогодні все. А вам, дорогі глядачі, я б хотіла подякувати за увагу та побажати вам гарного настрою, миру, добра та щастя. Дорогі глядачі мого каналу, до наступного відео, яке допоможе вам дізнатися народні традиції та прикмети.